Чи вб'єш праведного разом з грішних? Чи прирівняєш праведника до грішника? Невже суддя всієї землі не чинитиме по правді? Господь же сказав: Коли знайду в Содомі, в місті 50 праведників, помилую все місто задля них. Тоді Авраам у відповідь: Оце насмілився я говорити до Господа, а я земля і порох. Може, до 50 і бракуватиме 5. Тож чи зруйнуєш ти через тих 5 ціле місто? Господь сказав: Не зруйную, коли знайду там 45. І знову заговорив він до Господа, кажучи: А може, їх там знайдеться 40? І відрік: Не зроблю того заради тих 40. Тоді Авраам сказав: Благаю лишень Господа не гніватися, коли я ще скажу, а може, їх там знайдеться 30? І відповів: Не зроблю, як знайду там і 30. Тоді той знову: Оце насмілився я говорити до Господа, а може, їх там знайдеться тільки 20. На це Господь відрік: Не зруйную і заради 20. Нарешті Авраам промовив: Не в гнів нехай буде Господові, промовлю ще раз, а може, їх там знайдеться хоч 10? І відповів: Не зруйную і заради 10. І перестав Господь говорити до Авраама і відійшов, а Авраам повернувся на своє місце.